Є такий персонаж, який називається Віктор Орбан. Так, прем'єр-міністр Угорщини. От він заявив, що Україні не треба вступати до Європейського Союзу, Україна має бути буферною державою. Що таке буферна держава? Це коли зі сходу тебе б'ють росіяни кабами, ракетами, дронами, будь-чим, що у них є. А з заходу тебе буцають такі, як Орбан, і кажуть, ким тобі треба бути. Україна йому потрібна, щоб не опинитись на кордоні з Росією, про що він лише публічно говорить, але насправді він цього боїться. Тому що навряд чи хоче, щоб російські танки опинились в Будапешті. Україна йому потрібна, звісно, але от в такій функції, знаєте, такого буферу, який б'ють з обох боків. Я єдине, що хочу, щоб європейські органи правосуддя нарешті почали розслідування зв'язків Орбана з російською мафією, про що багато є матеріалів в медіа.